Доброго дня, мої любі малята! Запрошую вас до країни математики. Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сорока теж захотіла пригостити яблуками своїх друзів. Вона запитала їжачка, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук і показав сорокі. Але сорока не знає, як ним користуватися. Давайте допоможемо сорокі. Ось план перед нами. Сорока починає свій шлях від квадрата. Яка цифра позначає квадрат? 1. Вірно. Куди повинна рухатись сорока відповідно стрілки? Так, вправо. До якої фігури привела стрілка? До круга. Якою цифрою позначений круг? Цифрою 2. Далі сороку. Куди веде стрілка? Так, до трикутника, який позначений цифрою. Уважно дивимось. 3. Вірно. Далі, відповідно за стрілкою, куди має йти сорока? Так, вправо. До, уважно дивимось, овалу, який позначений цифрою 4. І ось сорока вже біля яблуні. Сорока дуже вдячна вам за допомогу. Тепер вона зможе пригостити і своїх друзів яблучками. А тим часом їжачок повернувся додому, де його зустрічають їжаченята. Давайте порахуємо, скільки їжачків. 1, 2, 3, 4. Всього 4 їжачка. А скільки ж яблучок приніс їжачок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 яблука. Скільки їжачків? 4. А скільки яблук? Теж 4. А як ще можна сказати? Порівно, по 4. Скільки їжачків, стільки ж і яблук. Молодці, малята!
А ось погляньте, ще прийшов один їжачок. Їжачків стало більше чи менше? Більше. А наскільки збільшилося їжачків? Так, на один. Давайте порахуємо, скільки їх стало. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 їжачків. А чи вистачить всім їжачкам яблук? Ні, яблук менше. А як зробити, щоб їжаків і яблук стало порівно? Так, треба додати ще одне яблуко. Молодці, малята! Отже, число 4 менше, ніж число 5 на 1. А число 5 більше, ніж число 4 теж на 1. Дуже добре. Дітки, як ви думаєте, як можна показати, не вимовляючи жодного слова, скільки їжачків? Звичайно, за допомогою цифри 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо протягнула, ніжку хвостиком зігнула. А зараз давайте знайдемо місце для наших цифр. Чом п'ятірка сумна? Місце не знайшла вона. Ми підкажем, діти, вмить, де ж п'ятірочка стоїть. Давайте поставимо усі цифри на їх місця, а допоможуть нам з вами картинки. Яка цифра показує на один предмет? Так, це цифра 1. Поставимо її на місце. А й потім поставимо яку цифру, яка позначає два предмети. Далі ми позначимо цифрою 3 три предмета. Потім ми показуємо 4, що показує 4 предмета. І залишилося поставити цифру 5, яка показує на 5 предметів. Молодці, малята! Давайте порахуємо, скільки у нас картинок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 картинок. Отже, 1, 2, 3, 4, 5 – це цифровий ряд від найменшої цифри до найбільшої.
А зараз знайдемо сусідів чисел. Знайдемо сусіда числа 2. Попереду стоїть число 1, а позаду 3. Далі знайдемо сусідів числа 3. Попереду стоїть число яке? Уважно дивіться. Так, 2. А позаду 4. А зараз знайдемо сусіда числа 1. Це число 2. Добре. Далі знайдемо сусіда числа 4. Попереду стоїть число 3, позаду 5. А зараз знайдемо сусіда число 5. Це яке число? Уважно дивіться. Так, 4. Молодці. Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Повторили геометричні фігури, пригадали цифри від 1 до 4 та закріпили число та цифру 5. До наступної зустрічі, малята! До побачення!